Твір на тему «Що я зробила, якби була мером». Мер – це дуже важка професія, з якою я морально не впоралась, але у мріях я можу уявити, що я зробила, якби стала мером. Перше і найголовніше, я б покращувала життя моїх співмешканців. Я б створювала розвиток місцевої інфраструктури для підвищення освіти та здоров'я. Також стимулювала розвиток маленьких бізнесів, спонсорувавши їх. Створювала програму «Зелений вітер» або типу такого. Та ця програма була зосереджена на довкіллі та створена для відпочинку та проти незаконної вирубки дерев. Також я б боролася з корупцією, щоб усі кошти проходили на громадян та саме місто. Мої помічники та асистенти працювали чесно, враховуючи думку громадян та їх побажання та проблеми. Можливо, я покращувала розвиток транспорту, щоб він став у доступі для всіх, та був би певний розпорядок, який ходив по точному часу. Особливо я розвивала культурне суспільство, влаштовуючи певні фестивалі та певні музеї. Це нам допоможе привернути увагу туристів, що в певному разі підвищить економіку. В ролі мера я б завжди працювала наполегливо, щоб зробити наше місто кращим. Особливо хочу, щоб це місто було затишком для всіх, де кожен може знайти підтримку, свою ціль та гармонію.